Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні невеличке відео. В першій частинці покажу прикраси без каміння, деякі моделі, які ви дуже полюбляєте, і ще до нового року вони були замовлені. А в другій частинці покажу декілька чокерів і браслетиків з натуральними камінцями, більш такі ніжні модельки з дуже гарними знижками. По-перше, з'явились в наявності сережки гардероб, є декілька вільних пар за вагою п'ять з половиною грам в середньому. Тут на одній сережці йде ось таке платтячко, на іншій котик. Варіант абсолютно універсальний, беруть як і дітям, так і дорослим, підійде однаково гарно. Вони йдуть без комплекту. І вартість них дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі, дівчата, є декілька вільних каблучок вишиванок, розміри сімнадцять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. Середня вага чотири сімдесят п'ять, п'ять грам. З цієї сторони каблучка широка, проте тут вона вузенька, за рахунок цього розмір повний. Що є тут ще цікавого, зі зворотнього боку також є ось такі візеруночки. Дуже гарна річ. Можна як оберіг брати. Дивіться ближче. Вартість таких каблучок вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі є в наявності дві вільних каблучки з фестським диском, розміри вісімнадцять з половиною, вага п'ять сімнадцять грам. Класна також моделька в такому етностилі, в легкому оксидуванні. Можна комбінувати з іншими модельками, це не проблема. Вартість такої модельки вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі в наявності є вільні каблучки-чародійки, розмір сімнадцять з половиною, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Інші також можна замовляти. Моделька без комплекту і також можна поєднувати з минулими каблучками. Дуже стильно виглядає разом. Такі ось тут символи. Вартість каблучок тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. І є ще одна схожа моделька, ось така плетена каблучка в розмірі сімнадцять і п'ять, як вказано, проте по відчуттям краще на вісімнадцять. За вагою дев'ять з половиною грам. В цих каблучок дуже така цікава форма, вони по пальчику лягають, бачите, дуже зручні. Дівчат, інші розміри цих каблучок зробити можна, проте під замовлення. Вартість такої моделі тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Далі в наявності ось така цікава каблучка в двадцятому розмірі чотири шістдесят дев'ять грами за вагою. Схожа на вишиванку також, проте вузенька. Також як оберіг, скоріш за все, була зроблена.
Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень дев'ятнадцять доларів. Далі, дівчат, з'явився в наявності один вільний хамелеончик, каблучка за вагою двадцять грам. Каблучка дуже оригінальна, не для всіх, вона на два пальчика йде. Ось так хвостиком хамелеон чіпляється за мізинчик або за якийсь інший пальчик, просто мені здається, так зручніше. А основна його частинка на ось цьому. Так, дивіться, я при вас знімаю, вся ця конструкція рухома, розміри регулюються. Дивіться, ось ці лапки ви можете самі налаштувати або у майстра, якщо треба сильно змінити розмір. Тіло самого хамелеончика, воно йде на ось такому канатику, дивіться. Голова рухома, зелені фіаніти в очах. Одна з таких найоригінальніших каблучок, які я зустрічала. Я не можу сказати, що вона незручна, дивіться, пальчики не сковує. Дівчат, вартість каблучки три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Також нагадаю, що тут двадцять грам срібла. Дівчат, вирішила проекспериментувати і натягнула на один пальчик, в принципі, також може бути, дивіться. Проте пальчик не дуже добре згибається тоді, але хто хоче, чому ні. А далі, дівчат, є одна вільна підвісочка з деревом, чотири дванадцять грами за вагою. Таке воно об'ємне, вушко. Можна додати жгутик. А вартість сімсот тридцять гривень двадцять доларів. Дівчат, з'явились в наявності вільні лунниці в великому розмірі, дев'ять дев'яносто сім грами вага. Буває також ще один варіант, дрібніший, але він зовсім інший за дизайном. Кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Ось таке вушко, також жгутик можемо додати. Це такий жіночий оберіг, класний на подарунок. І вартість тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Так, дівчат, і дивимось другу частинку відео, а саме розпродаж чокерів і браслетиків. Першою подивимось ось таку ніжну модель. Це чокер з адуляра, довжина сорок п'ять сантиметрів, плюс ланцюжок на чотири з половиною сантиметри. Тобто максимально регулюється сорок дев'ять з половиною сантиметри. Фурнітура в цих прикрасах срібна. Зараз ці прикраси ми вже не замовляємо, це розпродаж залишків. Камінці досить дрібні, вони в огранюванні, проте під певним кутом де-не-де видно синій відлив. Хто полюбляє такі ніжні модельки, на весну, на літо буде класно. Вартість вказана на екрані. А далі два ось таких класних браслетики з ангелітом та кварцем волосатиком. сімнадцять сантиметрів довжина, плюс чотири сантиметри ланцюжок, також срібна фурнітура. Дивіться ближче камінці, також в огранюванні дрібному.
Ось так на руці. Вартість вказую. Далі ось такий ніжний браслетик з апатитом, довжина шістнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів регулюється. Класний колір у камінців, дивіться. І вартість. І ще два тоненьких браслетики, один з обсидіаном, інший з сонячним каменем. Довжина сімнадцять-двадцять сантиметрів регулюється. Дивіться, як класно. І ціну вказую. Так, і наостанок ще декілька браслетів цікавих покажу. По-перше, ось такий парад планет, є одна штучка. Дивіться, що у нас тут є. Ось такий содаліт гарненький, агати різні, яшма, тигрове око, лава. Що, може, пропустила? Ага, і три адулярчики. Також є фурнітура, це не срібло. Підійде на ручку десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, або хто як любить носити, він на резиночці. Вартість вказую, дівчат, дуже класна моделька, забирайте. Далі ось такий класний браслетик з міксом тонованого гематиту, на ручку десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, такий він досить важенький. І ціна. І також ще з гематитом є ось такий мікс, гладенький камінець і вогранювання. Дивіться, як гарно. Дівчат, це підійде на ручку десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Дівчата, остання моделька в нас з лаврикитом. На ручку десь сімнадцять сантиметрів, камінці в огранюванні. Ці камінці чимось схожі на лабрадори. Я дочитала, що це різновид місячного каменю, тому він має також таку іризацію цікаву. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!